Мої вітання на каналі. Сьогодні ми розглянемо коктейль, який на офіційному рівні вважається коктейлем міста Новий Орлеан з 2008 року. І цей коктейль Сазерак. Цей коктейль можна вважати одним з найстаріших коктейлів світу. За деякими джерелами його вказують як найстаріший, хоча це дуже сумнівна інформація. Його можна віднести до групи коктейлів Old Fashion. В них дуже схожа історія походження. Це від простих коктейлів, де просто змішувались міцні напої з бітером, а потім з'являлись розгалудження за допомогою додавання солодких, кислих частин, а також інших лікерів. Якщо ми візьмемо основну легенду походження, то вона буде тісно пов'язана з такою людиною, як Антуан Пейшо, який переїхав до Нового Орлеану на початку 19 століття. З собою він привіз родинний рецепт бітера, який він змішував потім з коньяком і видавав це як засіб від шлункових хвороб. Також цікаво в цій історії те, що подачу самого напою він робив в невеличких келихах, які зазвичай використовувались для подачі варених яєць, і мали назву кокютер. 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 Коктер. Кокутер. Коктер. Коктє. Коктє. І за цією версією саме від цього слова походить назва коктейль. Тобто за цією версією саме з Сазерака почалася вся коктейльна історія. Також по цій версії саме від цього знаряддя, тримача для яєць, походить перший джигер, який має майже таку саму форму, як і коктє. За цією версією цей коктейль з'явився у 1830 році або у 1838 за різними джерелами. Але, скоріше за все, це лише красива легенда, створена для популяризації цього коктейлю. І перші згадки письмові про цей коктейль можна знайти лише в 1899 році. А це вже значно молодший коктейль за ті ж самі Old Fashion і інші більш старі коктейлі. Але навіть якщо це просто чудова легенда, це не відміняє того, що основним інгредієнтом сазераку є бітер пейшо. Якщо ми беремо класичну версію цього коктейлю, то другим елементом у нас буде коньяк, який саме й дав назву цьому коктейлю, тому що саме бренд Сазерак був першим, який згадується в рецептах. В майбутньому через свою популярність в Сполучених Штатах, а саме в Новому Орлеані, Через проблеми з деякими інгредієнтами він зазнає суттєвих змін. Спочатку в рецепті буде замінений коньяк на житній віскі через проблеми з постачанням коньяку із Франції, через проблеми з виноградниками. А в 1912 році американська версія буде змушена замінити і абсент в рецепті на свій місцевий аналог Харпсент через заборону продажів абсенту в Америці. В сучасній історії цей коктейль тісно асоціюється з містом Новий Орлеан, і до їх версії входить житній віскі, аналог абсенту Харпсент, а також бітер пейшо. Ми будемо робити версію, яка вказана на сайті IBA. Її повністю можна назвати класичною. До її складу входить коньяк, абсент та бітер пейшо. Перше, що нам знадобиться, це келих. Ми його наповнюємо льодом і додаємо до нього 10 мл абсенту. Тепер додаємо 60 мл чистої води. Обережно перемішуємо і відставляємо в сторону для охолодження келиха. Наступний етап: ми беремо змішувальний келих, додаємо кубик цукру, бажано тростинний, 2 деші бітера пейшо. І тепер вимішуємо цукор з бітером. Також додаємо першу порцію коньяку. У нас це бренді, але суттєвої різниці нема, просто назва. Ми першу порцію використовуємо 20 мл і ретельно вимішуємо цукор з коньяком та бітером. Тепер додаємо до нашого змішувального стакану лід. Додаємо останню частину коньяку, в нашому випадку це 30 мл. І робимо стір. Тепер за класичною версією ми маємо злити нашу суміш з абсентом і водою, і це вже готовий келих для подачі.
Але мені дуже важко виливати будь-яку кількість дорогого напою просто в смітник або в умивальник. Тому ми зробимо версію одного з найавторитетніших сайтів про міксологію, де ця суміш зберігається і перетворюється в легкий, майже безалкогольний коктейль в додачу до самого сазераку. Використаємо для цього дегустаційний келих для віскі. Я думаю, він чудово впишеться в цю картину. І тепер наливаємо наш сазерак в готовий келих. Для прикраси ми використовуємо цедру лимона. Для того, щоб повторити так, як вказано на сайті IBA, треба зробити довгу цедру. Трошки підрівнюємо краї. Додаємо трохи ефірних масел лимону і робимо нашу прикрасу у вигляді спіралі. Також трошки зробимо домашню міксологію, а тобто спробуємо вдосконалити цей наш майже лимонад додаванням лимону та цукрового сиропу. Беремо 10 мл соку лимону та приблизно 5 мл цукрового сиропу. Додамо до нього ще льоду. І наш додатковий напій готовий. Це у нас, можна сказати, як безалкогольний додаток до коктейлю сазерак. Що ж, будемо пробувати. Зараз знову почнемо. <laughs> Це чудовий коктейль. Типу, <laughs> в ньому одразу трохи відчуваються анісові ноти від абсенту. І на диво він дуже, дуже збалансований в плані солодкості. Тобто солодкість виражена, але не приторна. Я розумію, що цей коктейль доволі міцний. Скоріше за все, якщо вірити деяким джерелам, які вираховують міцність, то він має мати міцність в районі 33%, тобто доволі міцний коктейль. Але алкоголь зовсім не відчувається. Я не є фанатом смаку коньяку, але тут він мені подобається, він чудово збалансований з солодкістю. І без сумнівів він достойний того, щоб ви його спробували приготувати і скуштувати. Що ж, спробуємо ще наш додатковий напій до цього коктейлю. Це у нас, можна сказати, лимонад. Я думаю, він буде мати більший присмак абсенту, ніж сам коктейль.
Я точно не жалкую, що я не вилив цей абсент до раковини, тому що поєднання абсенту і лимону створює дійсно цікавий смак. Комусь він здасться дуже схожим на мікстури від кашлю або щось подібне, але він не такий насичений, як мікстури, і для мене це реально свіжий напій, який чудово буде поєднуватися з сазераком, бо він додасть більше ноток абсенту, а я думаю, йому це не завадить. Раджу вам спробувати саме таку комбінацію. А наступним ми зробимо версію ґранд сазерак. Ми б могли, звичайно, приготувати версію Нового Орлеану, але в ній просто відрізняється основний алкоголь, і це не дуже цікаво. Тому я вибрав версію ґранд сазерак. Вона мені здалася значно цікавішою, і ми спробуємо її ще трошки осучаснити і спростити процес приготування. Тож, нам знадобиться першим це склянка для змішування. В цій версії використовується бурбон, його ми і додаємо першим. Нам знадобиться 45 мл. Наступним додається апельсиновий лікер grand marnier, який у нас на базі коньяку. Тобто у нас він одразу замінює і цукор в рецепті, тобто солодку частину, тобто два рази сказав. Так? <laughs> Тобто. Він в нас замінює і солодку частину, і частину з коньяком. Теж 45 мл. Тепер додаємо 3 деші пейшо, а також 2 деші ангостури. Тепер додаємо до нашої склянки лід і стіруємо. Процес стірування у нас займе десь секунд 15-20. Я думаю, краще використати 20 секунд для кращого змішування. Коктейль доволі міцний, тому йому обводнення зайве не завадить. Процес стіру завершили. Тепер перейдемо до нашого процесу спрощення рецепту. А це в нас буде використання склянки та спрею абсенту замість процесу омивання абсентом з льодом та водою. Мені здається, це буде навіть краще, буде більш виражений смак абсенту за рахунок більшої її кількості. І додаємо наш коктейль.
Ця подача вважається майже класичною для Нового Орлеану, саме в такій склянці. Зазвичай він подається навіть без прикраси лимону, але це не зайвий елемент, тому ми також прикрасимо цедрою лимону. Теж додаємо ефірних масел лимону. І без всяких вирізань додаємо просто цей шматочок. Перейдемо до дегустації. Аромат доволі приємний, дуже цитрусовий за рахунок grand marnier лікеру та присутності ефірних масел лимону. Вже мені дуже подобається. Смак саме цього коктейлю мені нагадав саме Old Fashion. Він так само, як і класичний сазерак, солодкий, але не приторно. Він значно міцніший, але при цьому не викликає якоїсь відрази при питті. Тобто алкоголь добре схований за цитрусовими нотками смаку. Але для тих людей, хто полюбляє такі коктейлі, як Old Fashion, де домінує один із алкоголів, і інші інгредієнти просто підкреслюють і роблять більш приємним споживання цього алкоголю, я його можу радити. На цьому це відео закінчене. Також можу порадити споживати ці коктейлі під звуки джазу, тому що саме цей коктейль асоціюється з джазовою музикою і його столицею Новим Орлеаном. Залишайте свої враження в коментарях стосовно цього випуску, підписуйтесь, ставте лайки і також не забувайте донатити на Збройні Сили України. Як завжди, ви знайдете посилання на найбільші фонди, яким я довіряю, в описі до цього відео. І до зустрічі в наступних відео. Відео, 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 відео. <laughs> І до зустрічі. Ні?
Нормально.
<laughs>